Бажаю здоров'я та слава Україні! Сьогодні в відео я затрону таку тему, як довідники в застосунку. В минулому відео ви могли пам'ятати, що тут було конструктор штату написано. Я вирішив не заморачуватись, бо то ніякий не конструктор штату, а це конструктор штату, він якби в самому штаті. Зараз штат в мене пустий абсолютно. А це саме довідники. Значить, це самий головний довідник, це довідник наших посад. Він складається з назви посади, назви підрозділу, ВОЗ, ШПК, тарифний розряд теж треба вибирати з випадаючого списку, і підпорядкування, і категорія сержантів теж треба з випадаючого списку вибирати. Значить, в даний момент в мене все пусто, тому от з випадаючого списку на назви посади і підрозділ в мене нічого нема. Для того, щоб почати от створити якусь свою першу посаду, ну, потрібно спочатку ввести назву посади та назву підрозділу. Давайте це і зробимо. Спочатку я покажу декілька моментів, як це треба заповняти. Ну, давайте один за порядком, назва посади, командир військової частини. Друга назва тут відсутня. Зараз скажу, що це в називному. В називному це буде просто командир. В називному, родовому і давальному ми беремо назву посади, відкидаємо від цієї назви слова, які характеризують підрозділ. Наприклад, якщо це командир взводу, значить ми взвод не пишемо. Я зараз це і покажу. І відкидаємо слова військової частини. Родовий буде командира, давальний командиру. Коротко це буде комбат. От. Аналогічно можна навіть взяти, скопіювати весь рядок, вставити. Значить, двієчка — це командир буде вже не військової частини, а взводу. А тут залишиться все те саме, тільки от коротко взводу. Це не обов'язково заповняти, але все-таки краще, щоб було. Тепер, що таке друга назва? Є в нас такі заморочені посади, наприклад, як заступник командира з морально-психологічного забезпечення. От, трошки поправимо. І так, в нього друга назва це буде саме Ось оцей кусок, плюс пробіл спереду. Пробіл, вибачте, так вже ж треба. Значить, чому це так? Тому що в нас повна назва посади, як вона звучить в документах, це заступник командира, далі йде військової частини там А999, і в кінці йде оце з морально-психологічного забезпечення. От, в принципі, якби було заступник командира з морально-психологічного забезпечення військової частини і далі номер, ну, теж було б нормально, але чомусь от роблять нам такі палки в колеса. Значить, в називному це буде заступник командира. В родовому це буде заступника та заступнику відповідно. От. І скорочено ЗКБ з МПЗ. Всі це знають. От, значить, це один із варіантів вводу. В принципі, нічого важкого немає. Берете так свою штатку, потихеньку, потихеньку заповняєте. От, є ще інший варіант. Значить, в мене є, наприклад, тут екселівський файл, де от всі ті самі таблиці, які присутні в застосунку, вони в Excel. Ви можете, якщо вам краще працювати в Excel, чи ви можете зі своєї старої штатки витягнути частину значень, от, можете користуватись таким підходом. Значить, от я взяв, все заповнив. Ну, по-перше, тут є така можливість, як протягнути номера по порядку. От, беру, просто копіюю ту частину, що потрібно. Тут я все видалю. І от так от вставляю все. От в мене вже якісь назви є посади. Також я ввів тут заступника командира з психологічної підтримки персоналу. Зараз я покажу, чим це може бути корисним і чому саме треба не тут міняти оцю посаду, да, яка там в зв'язку з організаційно-штатними змінами поміняла свою назву, а треба залишати і цю стару, і все-таки робити і цю нову. Значить, зайду в назви підрозділу з екселівського файлу я от знову ж таки гляну. Бачите, у мене вже тут було підготовлено. Скопіюю все і вставлю. В принципі, все те саме, ну, от, не знаю, взвод охорони. Напевно, так скорочено. От, перше відділення.
Це скопіюємо. Це не так важливо, я просто для наглядності це зроблю. От таким чином ви заповнили підрозділи з Excel чи прямо тут. Значить, сразу скажу, тут є родовий просто і родовий з номерами. От в родовий просто це для деяких документів номера не вказуються. В цьому просто і вся відмінність. Тут ви без номерів вказуєте, тут з номерами. БЧС це так, як воно у вас буде по БЧСу там в добовій відомості, наприклад, відображатися, або в самому БЧС. Назва підрозділу це так, як ви його будете бачити в штатці. Або навіть скорочено там буде в штатці, здається. Ну, у вас буде завжди можливість вибрати те, що вам більше подобається. От. Назви підрозділів ввели, тарифні розряди тут є за замовчуванням, але якщо у вас якась інша штатка і у вас свої якісь тарифні розряди, вам прийдеться їх тут додавати. Зразу скажу, не знаю я, що таке тарифний коефіцієнт, просто він от в мене був, там висів, і я його вирішив так залишити. Можливо, він для чогось і треба, а я не знаю для чого. Так. Значить, тепер ми на головному штатному довіднику. Значить, як він у нас заповняється? Ми беремо там перша посада, командир. Ага, вибачте, треба F5 оновитись. Бо ми заповнили посади, заповнили підрозділи. Тепер можна з випадаючого списку вибирати те, що нам потрібно. Командир військової частини. Це у нас командування. ВОЗ я не знаю, просто зараз напишу. ШПК полковник хай буде, тарифний розряд 21 є у нас такий, чи хай буде 25-й. Підпорядкування ставимо 0. Категорія сержантів, ну бо це не важливо, бо це командир військової частини. А категорія сержантів це тільки для сержантів вибирається, для того, щоб у вас формувався надалі звіт 3.10. Якщо ви його там формуєте своїми якимись методами, ну, можна не заповняти, але краще заповнити, і тоді буде все автоматично. Друга посада заступник командира з морально-психологічного. Це також командування. О, бачите, я випадково переходжу, коли на інший рядочок, то мені каже, що видає помилку, що от якісь значення не введені. Їх обов'язково треба ввести. Тут що-небудь напишу. ШПК майор, тарифний розряд 21. А тут же підпорядкування ми ставимо, кому він підпорядковується. Одиничка. Тобто заступник командира підпорядковується, дивимося ID посади, сюди ставимо категорія сержантів, нічого. Але це те, що довго в мене вже було от все підготовлено.
Теж як-небудь така невеличкий список посад і заступник командира з психологічної підтримки персоналу теж тут. Значить, просто я оце от виділю, вдалю і закину повністю нову 16 записів. Все, оце ми таким чином ми заповняємо довідники. Якщо в нас от з'являється нова посада, яка замінює стару, ми стару лишаємо, зараз покажу чому. А нову от, записуємо під новим номером. Значить, підпорядкування тут проставлено, категорія сержантів я теж проставив. Тепер, в принципі, от, коли у вас довідники готові, можна вашу штатку заповняти. Да, трохи замучено, але що робити? Значить, перша ваша штатка в ідеалі буде отак 1-1. Бачите, дані вже зразу підтягуються. Військовослужбовця я поки що не буду вносити. 2-2, 3-3, це у нас хто начальник групи персоналу, 4-4, офіцер групи персоналу. А бачите, підрозділ скорочено, от я вибрав тут саме скорочену назву, щоб сюди заходило. Ну, це не так важливо, там можна буде вибрати будь-які поля для показу. От 6-6 це у нас водій взводу охорони, 7-7 командир відділення, 8-8 це у нас вже стрілець. Давайте 3 стрільця зробимо. Тут треба вже 9-8. Раніше я говорив, що для кожної посади в штаті, от навіть якщо там все однаково, потрібно окремо створювати. Ну, зараз я так подумав, напевно, що не треба окремо створювати. Навіщо лишній раз плодити там стрільців чи офіцерів, якщо у них однакові ВОСи, у них однаковий тарифний розряд і все інше однакове. Просто от таким от чином можна три стрільця зробити. Далі ви, звичайно, не будете, коли вам скажуть, що перше відділення взводу охорони стрілець, там ви не будете знати конкретно, яка із цих трьох посад була колись там кимось зайнята, але яка різниця? Ну, от, просто об'єктивно ніякої. От, ну, от така ось штаточка. Тут уже у нас дев'ятий, це у нас водій. От. В принципі, не пам'ятаю, тут подвійний клік, а ще не зробив я тут подвійний клік, обов'язково зроблю, і можна буде тут в штатку вибирати зі списку всі посади, щоб було наглядніше видно, що ви взагалі вводите. Сама штатка складається з трьох стовпців, от таблиця, оці три стовпці. Так само ви можете в Excel це все заповнити, проаналізувати і просто вкинути в три стовпця ці значення, все інше підтягнеться саме. Значить, військовослужбовці в нас то нікуди не ділись. Ті, що були в минулому відео, давайте їх розставимо по посадам. Хай буде так.
Так, начальник групи. Це у нас теж, здається, так, офіцер. Командир взводу. Хай буде, це у нас сержант. Це у нас старший солдат-водій. Цей вже був командир. Ну, давайте Приходько, цього солдат ще не отримав звання. Можна, в принципі, якщо ви знаєте ID військовослужбовця, то просто такого ще немає. Просто наявно його ставити. От. І зразу буде під нього підтягуватись всі значення. Трошки, крім того, я змінив вигляд картки військовослужбовця. От давайте зайдемо. Запис іде трошки тяжко, вона йде, ноутбук щось не тягне. Дивіться, перше, що нас зустрічає, це це вікно, так. І тут я додав таку вкладку «Проходження служби». Тут вже є два записи. Значить, це в нас буде КТВП відображатись тут. Це в нас буде зміни відображатись. Тобто ви конкретно по кожному військовослужбовцю зможете побачити по порядку, от, що був план переміщення, потім помінялась посада. Ну тут трошки не так. Давайте я покажу, зайду в зміни. Значить, ось у нас цей запис. Немає тут номера наказу по строєвій частині, та нічого страшного. Давайте я видалю це все і заново додам. От, наприклад, у нас підтягнуло, бачите, ID посади 2, а нам треба внести, що він просто помінявся з морально-психологічного, став на заступник командира з психологічної підтримки персоналу. Я пам'ятаю, що це ID нової посади 16. Тут у нас, здається, ще я не настроїв правильно, буду вибирати саме зі штатки. Тому я пам'ятаю, що це 16, ось я поставлю 16. І таким чином у нас вже підставився сьогоднішній номер наказу, сьогоднішня дата. У нас з'явився запис, що оцей військовослужбовець поміняв просто свою посаду. Ну, для історії добре, тому що може виникнути така ситуація, що от ви дивитесь на історію військовослужбовця, а тут бац, у нього посада не звідки помінялась. От, незрозуміло чому. Можна тут в підставі, наприклад, написати щось там, що це організаційно-штатні зміни. Ну, давайте ще продублюємо, що якась помилка видає. Чого вона видає, потім розберусь. Та давайте це недовго, просто зробимо так. Знову ж таки тут 16. От, скажемо, що це план переміщення.
А ні, це саме зміна посади, а це в нас буде план переміщення. І якщо ми в плані переміщення якийсь унікальний номер наказу по ОС внесемо, то, в принципі, от в нас має надрукуватись зараз, ну, вийти документ, план переміщення, заступник з психологічної підтримки персоналу і поточна його посада з усіма там даними, які були внесені. Ну, тут треба, звичайно, ручками, тут, значить, дати народження я не вносив на цього військовослужбовця. Тут ручками треба буде дописати організаційно-штатні зміни. Ну, завжди щось треба буде дописувати. І дивіться, що ми маємо. Значить, це коли ми заходимо в штат, переходимо в особову картку, яка дуже тяжко щось іде. На робочому комп'ютері воно миттєво завантажується. І от проходження служби. Ми вже бачимо, що от у нас 24.11 був план переміщення і зміна посади. Ну, там треба трошки порядок поміняти сортування, і це все робиться. Також тут є така кнопочка, бачите, номер наказу по строєвій частині. Знову ж таки, накази мають бути названі там правильним ім'ям. Це має бути там 309, 329 від 24.11.24. І якщо ви два рази нажмете на номер наказу, файл не знайдений, знаю чому. Значить, тут я не в довідниках, в основних даних я додав ще одне поле – шлях до наказів. Тут треба просто шлях поміняти, бо я ж на іншому комп'ютері. От, у мене є папка Orders, там я створив завчасно такий документик пустий, в якому є, в принципі, прізвище одне. Так, давайте зайдемо ще. От. Ну, щось дуже тяжко йде. Проходження служби. І от у нас два рази на 309 ми натискаємо. І ось він відкрився. Тут я трошки набрав тексту, аби що-небудь було. От. І тут у нас є прізвище Петренка. Давайте я вам покажу зразу, для чого це я так зробив. Ми, наприклад, в КТВП. А, у нас є вже на КТВП запис. Ой, я випадково закрив базу даних. У нас в КТВП вже запис є. Єдине, я не пам'ятаю, да, є у нас 329 наказ. Та що ж це таке? Треба щось з кнопками зробити, заблокувати їх. Тому штати у нас ось Петренко Іван Петрович.
Проходження служби. І от у нас є запис, що він поїхав у відрядження. І, в принципі, ви будете, коли відкривати наказ, якщо він у вас правильно збережений, то зразу буде знаходити саме от прізвище Петренка. Давайте тут закриємо ще раз, продемонструю, бо там було відкрито. Я два рази нажимаю на цей наказ, він відкривається і знаходить Петренка. Тобто ви бачите сам наказ, бачите вже, як в наказі можна зразу зробити витяг, скопіювати. От. Тут зразу можна міняти, що він у відрядженні. В принципі, на сьогодні все. Задавайте питання, тому що я от це все розказую, мені досить важко <laughs> зрозуміти, про що саме треба говорити і що розказувати, бо мені, в принципі, все ясно. Ось ми штатку заповнили, в нас зразу з'явилися якісь цифри. От, по довідникам, якщо будуть якісь у вас питання, пишіть в коментарях. Я обов'язково там це все буду виписувати десь собі в записник і готувати там відео з відповідями. От, по застосунку, по його готовності, на жаль, значить, останніх 10 днів я ТВОшив за начальника групи персоналу, і тому фізично в мене часу не було нічого зробити, а зараз ще й морально треба трохи відійти, тому це трошки затягнеться. Але тим не менш, якби такі моменти, як, наприклад, це проходження військової служби, воно в мене вже все готове є, але в інших файлах. Його треба взяти, сюди занести, піднастроїти. Тут от маленький екран на деяких ноутбуках, і я робив це всі розміри форм так, щоб от вони влазили в цей ноутбук, тому що, ну, на жаль, тут немає динамічного там розширення інтерфейсу. От, і от в цей простір я маю втулити там якийсь максимум інформації. От, надалі буду продовжувати розробку. Підписуйтесь на канал, задавайте питання, ще раз вам кажу, і всього найкращого.